Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з ознайомлення з соціумом патріотичне виховання. Тема нашого заняття «Знай і люби Україну». Діти, погляньте, яку я знайшла сьогодні чарівну квітку. Це квітка бажань. І я хочу вам побажати миру, любові та здоров'я. Давайте кожен з вас передасть ось цю квітку і побажає один одному щось приємне.
Ниви золоті, сонячні поля і небес блакить, це твоя земля. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас, ти про це не забувай. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас, ти про це не забувай.
Чуєте, малята? Від наших побажань навіть квітка почала співати. І широкі поля, і золотисті хліби, зелені гори, батьківська хата – усе це наша батьківщина. У кожної людини є місце, де вона народилася, виросла. Це все її маленька батьківщина. Сьогодні ми з вами поговоримо про нашу державу, про нашу Україну. А тепер, діти, подумайте та скажіть, що ж означає слово «батьківщина»? Так, це місце, де народилася кожна людина, де вона живе та де живуть її рідні. Діти, а до яких же слів подібне слово «батьківщина»? Так, батьки або батько. Навіть ми кажемо мати батьківщина, ненька Україна. Тобто ми з вами нашу Україну, батьківщину, поєднуємо з батьками, тому що це найрідніше. Послухайте, будь ласка, вірш про батьківщину. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як мама і тато одна. Діти, я сподіваюся, що ви запам'ятали, що найрідніша земля, найрідніша країна – це наша з вами Україна, наша батьківщина. А як же називається народ, який живе на Україні? Вірно, український. А яка наша рідна мова? Правильно, діти, в нас українська мова.
Ми всі з вами маємо любити нашу мову, оберігати, тому що без мови немає народу, немає держави. Рідною мовою наша мама нам співає колискові, а бабуся розповідає казки. Малята, а хто ж згадає, як кажуть про нашу українську мову? Правильно, мелодійна, співуча, солов'їна, калинова. У кожного народу є свої символи, обереги, рослини, дерева, речі. Хто може назвати речі обереги? Рушники, хліб, вінок – це символи українського народу. А які дерева, квіти, символи обереги ви знаєте? Правильно, верба, калина, барвінок. Діти, наша держава велика, у ній є дуже багато міст і сіл. А як називається найголовніше місто нашої України? Правильно, це Київ, столиця України. Послухайте, будь ласка, вірш про Київ. Київ – серце України і найкраще місто в світі. На Дніпрових стоїть кручах, гарний і зимою, і літом. Там церкви золотобашті, і в них дзвони сріблом куті. Як задзвонять на світанні, то на всю Вкраїну чути. Що ж, малята, запам'ятайте, що батьківщина – це і рідна мова, і колискова пісня, і українська казка, і мама з татом, і рідне село та місто. Що ж, мої розумники, про що ми з вами сьогодні дізналися, що пригадали, що вас здивувало? Дякую вам, гарного дня!